І збиває православних уніатська віра і того формата білоруського, брестського, вони розвалили вполне інтересну Реч Посполиту. Так ся довоювали, що державу розвалили. То же саме пострадалися і ужгородські уніати, котрі теж поклали п'ять копійок свої, розвалити Австро-Мадярщину. Не треба нам ся бояти, коли в цьому світі на нас нападають. Нас Бог захищає, нам Бог дає сили, щоб ми вели себе акуратно і повторююся. У нас у православних, як сказав митрополіт, ми не обіжаємося на лічності, на суддів, на там прокурорів. Ми можемо удивлятися і болезнувати, почому же такое твориться, коли наші обвинителі занимаються відкритим злочином. Інтересно, що нині апостол Павел каже: я вам, Павел, узник, пишу послання. Він се тим хвалить. Ведь коли узники Совєтського Союзу, коли образувалася незалежна Україна, вони що стали? Вони стали героями. Вот почему ми знаємо, що рано чи пізно гонителі заганяються в пекло, а ті, котрі потерпіли, стають ісповідниками за віру Христову. Чехословацькі, австрійські політологи сказали, що добре було би у Європі, скоро кіця що там розвалить, об знову відновити Австро-Мадярську імперію. І многі з них почали сватати і русинів, русинів Словакії, Польщі, Мадярщини, Румунії. І вдруг русини там із Словакії кажуть: а ніколи з вами більше не хочемо бути, яка би не була золота Австро-Венгрія, сто тисяч русинов ви замучили в концлагерях. І ще не було сталінських концлагерів, і ще не було німецьких, фашистських, а вже антирусинські концлагеря смерти вже були у Австрії, на Талергофі, Терезині. Вот відповідь, знають наші люди історію. Що ж нам робити нині жителям Закарпаття, котрі в складі України, а молитися за єдинство країни. Господи, уже ми зазнали хліба того, були ми в'єдно з многима. Рахуємо, що тепер уєдно з канонічною Українською православною церкви у нас, хоча ми гонимі з ними в'єдно, но зато й нагороду будемо мати в'єдно, а ми од неї не хочемо відступити.
Так от ми ті самі, котрі видимо, що якщо переслідують Українську православну церкву, то ми согласні з ними в'єдно потерпіти гоніння за віру Христову православну, канонічну. Сьогодні ще один момент, споминали ми пророка Аввакума, котрий предупреждав Ізраїльське царство, власть ізраїльську, предупреждав їх: заканчуйте ви свої грішні діла, гріховні діла, злочини, бо буде біда за гріхи ваші, будете ви в рабстві чужого народа. Не слухали. Та де гонітелі церкви когось слухають? Ну от прийшов час, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, і весь народ єврейський забрав у полон. Зруйнував їх святиню, храм Єрусалимський Соломонов, а люди пішли у страшніший вавилонський плен. І ми сьогодні кажемо: святий пророче Аввакуме, моли Бога за нас, щоб ми також, коли нас предупреждають, покайтеся і справтеся, щоб ми слухали, бо в такому случаї ми дійсно можемо тут бути діти Божі, котрі слухають голос Божий через пророків і апостолів Євангеліє. І тут на землі ми діти Божі, єднані з канонічною церквою, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.